Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Я бажаю вам також мирного, тихого неба і всіх благословень від Господа і Спасителя Ісуса Христа, якому дякуємо за велику жертву, яку Він приніс. Дякуємо за день життя, який подарував, і дякуємо за обітниці, які Він нам дає. Вірні послідовники Божі завжди хваляться тим, що зробив Ісус для них. І як читаємо у Римлян у п'ятому розділі в одинадцятому вірші наступні слова. Хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер отримали примирення. Ті, що в майбутньому отримають остаточну перемогу, переживуть у своєму духовному житті серйозні труднощі і випробування. Але вони не повинні залишати своєї надії, бо таким є їхнє виховання у школі Христа. Очищення від будь-якого шлаку вкрай необхідне. Божий послідовник має мужньо зносити усі напади і жорстокі глузування ворога, долаючи перешкоди, зведені сатаною на його шляху. Сатана намагатиметься засмутити послідовників Христа, аби вони не молилися, не вивчали Писання. Він же кидатиме свою чорну тінь на їхній шлях, щоб заступити Ісуса, Його любов і славу небесної спадщини. Йому подобається примушувати Божих дітей жити в тривозі і непевності, тремтячи і відчуваючи постійні сумніви. Він намагається зробити їхній шлях якомога похмурішим. Але якщо постійно дивитиметесь вгору, а не на свої труднощі, ви не ослабнете на шляху, бо побачите Ісуса, котрий простягає руку, щоб допомогти вам. Усе, що від вас очікується, це з вірою простягнути Йому руку і дозволити вас провадити. Довірившись Йому, ви сповнитесь надією. Ісус є світлом для світу, і християнин має узгоджувати своє життя з Його життям. Христос допоможе нам сформувати сильний, урівноважений і добрий характер. Сатана не може загасити світло такого характеру. Господь кожному доручив його справу. Він переконаний, що ми не повинні залежати від людської похвали або милості. Бог бажає, щоби кожна душа зміцнювалася силою Господа. Бог віддав нам найкращий дар свого єдинородного Сина, аби таким чином піднести нас і підготувати для життя в Небесному Царстві через утілення нами Його досконалого характеру. Ісус прийшов у наш світ і жив таким життям, якого Він очікує від своїх послідовників. Бог очікує, щоб ми працювали, не розчаровуючись, але зростали у вірі й надії. Коли ми досліджуємо Писання, через яке нам відкривається надзвичайна любов Небесного Отця, котрий віддав Ісуса світові, щоби кожний віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне, ми повинні радіти радістю невимовною і преславною. Бог бажає, щоб усі набуті знання були використані для поширення істини. У нашому житті і характері повинно виявлятися справжнє, діюче благочестя, аби хрест Христа був піднесений перед усім світом і в його світлі була визначена цінність кожної душі. Нехай наш розум відкриється для розуміння Писань, щоб ми могли отримати духовну силу від хліба життя. Наше життя показує нашу гідність або нашу негідність. І все, що ми робимо, воно виявляє нас як особистостей. І ось апостол Павло у посланні до римлян у п'ятому розділі із восьмого вірша говорить нам. Але Бог доказує свою любов до нас тим, що коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас. Тим більше тепер, будучи виправдані кров'ю Його, спасаємося ним від гніву. Темою наших постійних роздумів має стати Христос, і причому розп'ятий, щоб таким чином збудити найглибші почуття нашої душі. Справжні послідовники Христа завжди цінуватимуть велике спасіння, яке Він здійснив задля них, і підуть за Ним, куди б Він не пішов. Вони вважатимуть за високу честь нести покладений на них Христом тягар. Лише у світлі Христа ми зможемо правильно зрозуміти цінність людської душі. В очах Божих люди настільки дорогоцінні, що Він заплатив за їхнє спасіння безмежну ціну, віддав свого Сина на смерть задля їхнього спасіння.
Яка ж премудрість, благодать і любов виявлені у всій повноті у цьому дарі? Вартість людини можна пізнати, лише піднявшись на Голгофу. Правильно оцінити людину можливо лише після того, як осягнемо таємницю Христового Хреста. Яке ж відповідальне становище займають ті, що об'єднуються з Відкупителем у справі спасіння людей? Ця праця вимагає самовідданості, жертовності, любові, наполегливості, мужності і віри. Потрібна наполеглива, усе перемагаюча віра. Самозречення і хрест безпосередньо супроводжують кожного послідовника Христа на життєвому шляху. Хрест – це щось таке, що суперечить природнім бажанням і волі людини. Якщо серце не цілком посвячене Богові, якщо воля, почуття і думки не підкорилися Його волі, то людина не зможе жити за принципами справжньої релігії, наслідуючи життя Христа. Послідовники Христа мають так цінувати душі, як їх оцінив Він, тобто Христос. Усі їхні уподобання мусять належати дорогому Спасителеві та Його справі. Вони працюватимуть в ім'я спасіння відкуплених Його кров'ю, чого б це не коштувало. Що таке гроші, будівлі, землі порівняно хоча б з однією спасенною душою? Христос підніс повноцінну, досконалу жертву, цілком достатню для спасіння кожного сина і дочки Адама, які покаються перед Богом у порушенні Його закону і віритимуть у Господа Ісуса Христа. Та, незважаючи на досконалі жертви Христа, лише декотрі погоджуються жити в послухові задля успадкування Його великого спасіння. Лише незначна кількість людей готова піти на такі ж надзвичайні нестатки, зносити Його страждання і переслідування, ділити з ним виснажливу працю, аби привести ближніх до світла. Христос – це вождь нашого спасіння. Своїми стражданнями і жертвою Він подав приклад усім своїм послідовникам, указавши, що пильнування, молитва і невтомна праця конче необхідні, якщо вони бажають правильно представляти таку саму любов до грішного людства, таку любов, як жила в його грудях, тобто в грудях Ісуса Христа.
Я хочу помолитися разом з вами, дорогі друзі, щоб Божа любов оселилася в нас і видна була людям, які оточують нас. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини. Щиру подяку складаємо за любов, охорону життя і здоров'я і за всі великі благословення неба, які ми маємо через жертву Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти підняв нас у цей ранок, подарував нам цей день і даєш можливість сьогодні бути Твоїм світлом, нести для оточуючих Твою любов. Тож благаємо Тебе, дай нам мудрості, сили, натхнення для цього і особливо дай бажання, Господи. Ми хочемо, щоб Ти благословив наші сім'ї, наші родини, щоб Ти благословив нашу країну. І, Господи, щоб якнайшвидше настав той день, коли Ти повернешся, але до того дня, щоб всі зрозуміли Твою волю, прийняли Твою правду. І в день, коли Ти прийдеш, щоб раділи спасінню, яке Ти даруєш усім відкупленим від планети Земля. А Ти так полюбив світ, що віддав своє життя, щоби кожен, хто повірить у Тебе, не загинув. Тож дай нам мудрості прийняти цю любов, жити нею і прославляти Тебе тут, щоби колись прославляти і в вічності. Нехай Тобою буде благословенний наш край і наша країна. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що кожна свідома людина має велике бажання здобути освіту. І, як кажуть у народі, кожен хоче побудувати будинок, виростити сина і залишити добрий слід у житті. Для цього ми прикладаємо великі старання. І небо цінує людей, які працюють, живуть, все роблять для того, щоб було добре їм і ближнім. Але досить таки цінно, щоб у житті ми хвалилися тим, що ми знаємо Ісуса, що ми знаємо дорогу Божу і що в нас є основна мета, тому що те, що Бог приготував, не можна порівняти ні з чим з тим, що є на планеті Земля. Хто б ви не були, що б ви не мали, яке положення б ви не займали. Якщо ви не прийняли Ісуса, усе це земне завершиться на краю могили. Але коли людина живе із Богом, хвалиться Богом у цьому житті, і люди бачать таке життя, яке прославляє Бога, така людина піде далі. Тому що смерть – це не кінець, це перехід від одного життя або до життя вічного, або до вічної смерті. У мене велике бажання, щоб, слухаючи Ісуса, Його поради, Його обітниці, ми були в числі тих, хто, зустрівшись з Ним в той день, коли Він повернеться, були у числі спасенних. Тож будьте благословенні Господом. До побачення.